Номер дев'яносто шість, так? Сергій Куниця. Між іншим, чемпіон дві тисячі двадцять п'ятого року, так, вже в аматорах. Ну що ж, ну, по-перше, не можу не спитати, чому саме електробайк, вам не подобається, як у дівчат, чи що?
Мені все подобається, просто хотілося спробувати, що це нова тема, як воно себе веде, і, між іншим, просто для практики.
Отже, що це за нова тема і як воно себе веде?
Ну, після бензин треба шукати, щеплення з тормозом путаєш, задній тормоз шукаєш, ми постійно на ножки ногою, а його там немає. Але якщо звикнути, то нормальна штука. Ну, от проїхав тільки що екстрим секцію, дуже мені сподобалося, бо тут ти хороші низини, так сказати. Якщо я воду не поїхав, я потихеньку, він не буксує, він виїжджає. Я
Ну, а підрив же, напевно, більше, да, в нього крутний момент просто шалений, мабуть.
Так, він старту дуже шалений, але тут крутний момент можна регулювати від самого низу до самого верху. Ну, дуже добре регулюється цей момент.
Ну, не можна не спитати про те, а наскільки вистачає ж заряду, да, чи е, вам доведеться, ну, чи зможете ви сьогодні все проїхати, усі спроби?
Ну, вже проїхав по одному разу всю секцію, мотокрос навіть два рази. Залишилось там около трьох відсотків, трьохсот, тридцяти відсотків, вибачаюсь. Ну, якщо не хватить, завжди є генератор. <laughs>
Ну що ж, добре, а, ну і тепер останнє, напевно, на зараз питання. А, наскільки складною ендурна секція була в лісі для цього байку? І е, чи їхали ви ще хард ендуро, напевно, не їхали? Їхав, так? То що складніше?
Е, ну, стадіон я проїхав саме перший, і це перший досвід на цьому мотику, послизнув, але нормально їдеться. А екстрим секція, я не скажу, що вона складна, але заради того, що там мокро, то люди на бревнах страждають на підйомах. Слизько, мокро, тягають. Але все добре проїхав і поїхав.
Окей, Сергій Куниця, номер дев'яносто шість, Apollo S X, Е п'ятнадцять, місто Ромни, електробайк, який на рівні з двигунами внутрішнього згоряння бореться за перемогу.